Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні продовжуємо опановувати C++ і будемо сьогодні розбиратися з типами даних. C++ типи даних визначають, які значення може приймати змінна, скільки пам'яті вона займає і які операції можна з нею виконувати. Щодо основних типів даних, то вони наступні. Ми працюємо з цілочисельними значеннями, тобто це тип даних int. Наприклад, це може бути 50, 45, 42. І кожний такий об'єкт буде зберігати дані в обсязі 4 байтів. Float, в свою чергу, це дійсне значення з плаваючою комою, наприклад, там 5,9 і так далі. Розмір приблизний для того, щоб зберігати кожний екземпляр такого класу, це буде 4 байти. Тип даних double більш точне дійсне значення, може зберігати ще більше розрядів, ніж тип даних float. Вдвічі більше він буде займати пам'яті. Вже не 4 байти, а 8 байт. Char, тип даних, може зберігати один символ, наприклад, A, B, C, D тощо. І буде займати в пам'яті оперативній 1 байт. Тип даних bool, логічний тип даних. Тобто може зберігати два стани. Або true, або false. Або логічна істина, або логічна хиба. І також в будь-якому випадку екземпляр такого класу або значення такого класу буде зберігатися в одному байті. Може бути ще void, наприклад, дуже часто час від часу залучають у функціях, описуємо значення, яке функція може повертати. Void main, наприклад, void printInfo тощо. І це буде означати, що в даному випадку у нас відсутній тип даних. Якщо типу даних немає, то й зберігати також немає що. Єдине, що треба пам'ятати, що розмір може відрізнятися в залежності від компілятора та платформи. При цьому модифікатори дозволяють змінити діапазон значень типу. У нас є signed, може бути значення або від'ємне, або додатнє. Unsigned буде враховуватися тільки додатні значення. Short, тобто менший діапазон, для того, щоб менше пам'яті виділити. Інколи нам не треба прям весь діапазон int типу даних, от для того, щоб зберігати вік, наприклад. Та? Здебільшого, ну, це в діапазоні від 0 до 100. Ну, здебільшого саме таким чином. І тоді надістотним чином виділяти прям 4 байти немає сенсу.
Long ще більший діапазон може значень зберігати. Long long ще більший діапазон значень може зберігати. Розглянемо приклади. Поки що int age. Пробуємо використати 25, наприклад. Ви можете будь-яке інше цього типу даних значення застосувати. Float p 3,14, double double i 2,1 2 2 8. Char letter bool. І роздруковуємо.
Не лякаємося, ось тут одиничка. У нас в консолі завжди значення здебільшого представлені десятковою системою значень. А ми пам'ятати повинні, що true — це логічна одиниця, false — це логічна хиба, тобто 0. Як же перевірити, скільки байтів займає той чи інший тип даних? Можемо ось це видалити. Далі ми пишемо size of int, наприклад. Викликаємо функцію size of, додаємо тип даних int. І бачимо, відповідно, що тип даних int займає 4 байти, тип даних float також 4 байти. Далі double займає відповідно 8 байт, char bool займає по одному байту.
Пробуємо також використати змінні наші. Наприклад, age, float 8 і char initial. Далі ми просимо ввести Введіть вік. Далі cin. Тут пробіли нам не потрібні, тому зразу cin age. Далі введіть Тут знову cin. Тут ми будемо вводити R, T, first. Cin. Initial. Далі ми збираємо, наприклад, summary. І роздруковуємо age. Тут пробіл, age, endline. І так з кожною зміною. Так, тут у нас Введіть ваш вік. Хай 20. Зріст 75 нехай. Там перша буква імені. Наприклад, М. Ось результат. Єдине, що можна надати підказку, що тут ми вводимо там in meters. І тоді в нас тут 20, тут 0,55. Приклад ось так. Для закріплення отриманих знань можете виконати завдання для самоперевірки. Треба створити програму, яка зчитує з клавіатури ім'я — це тип string, вік — це тип int, середній бал — це тип float і стать — це тип char, male або female. І надіслати в коментар для того, щоб отримати рев'ю вашого коду. Якщо в когось будуть питання, також пишіть в коментарях, як це можливо треба було зробити, якщо є якісь труднощі в виконанні цього завдання. В цілому, cin автоматично розпізнає пробіли як роздільники, тому для string з пробілами слід використовувати getLine. Використовуйте fixed та set precision з бібліотеки IOManip. Краще застосовувати double, ніж float, коли потрібна підвищена точність. Для того, щоб перевірити, наскільки якісно ви опанували даний матеріал, можете спробувати відповісти на контрольні запитання. І після кожного спочатку поставте на паузу відео, відповідайте самі собі, наскільки ви це зрозуміли, цей матеріал, і відповідно далі продовжите до наступного питання переходити. Питання перше. Чим тип даних float відрізняється від типу даних double?
Що означає модифікатор unsigned? Як считати символ з клавіатури? Скільки байтів займає тип даних bool? Чим short int відрізняється від long long int? C++ має багатий набір типів даних для різних потреб. Значення розміру і діапазону типів критичне для оптимального використання пам'яті. Cin дозволяє зчитувати змінні з клавіатури, тоді як sizeof функція – це дуже корисний інструмент для перевірки розміру типів даних. Розглянемо бонусну задачу. Треба написати програму, яка демонструє різницю між типом даних int і unsigned int. Треба запитати в користувача значення типу int і unsigned int і роздрукувати їх на екран. До кожного значення додати по одиниці і подивитися, яким чином поводиться тип даних при досягненні межі. Для перевірки можна штучно задати змінні біля меж наступним чином. Дивимось, як це може відбуватися. Але спочатку ми доєднуємо бібліотеку і limits. Далі, відповідно, int a дорівнює int max. А ось тут unsigned int b нехай буде. Тут unsigned int max. Тут, відповідно, в нас A, B, можна endline прописати.
Краще кожне значення окремо. Ось ми бачимо в даному випадку діапазони int a, максимальне значення, яке може бути, і беззнакове значення unsigned int max. Тепер додамо одиничку для того, щоб вийти за діапазон, і подивимось, що буде зараз відображатися на екрані. Так як беззнакове, тобто найперше значення це 0, а так як тут у нас був знаковий діапазон, тобто від'ємні значення також могли бути, ось у нас відображається найперше значення цього діапазону. Тобто тут в нас виходить мінус 2 мільярди 147 мільйонів 483 тисячі 648. Можете спробувати схожі речі відтворити з іншими типами даних. Подивитися, як в числових типах даних, виходячи за діапазон, що відбувається. Яке значення насправді може бути в тій чи іншій зміні. Можете більш детальніше дослідити це питання щодо того, що буде відбуватися, коли ми виходимо за діапазон того чи іншого типу даних. Особливо це більш цікаво з числовими типами даних. Якщо хтось більш зацікавлений в цьому, більш допитливий. Якщо дане відео сподобалося, не забудьте поставити лайк, для того, щоб дане відео побачило ще більше людей в мережі. Не забудьте підписатися на канал. І до зустрічі в наступному відео.